Часник – це унікальна культура, яку використовують і як гостру приправу, і як лікарський засіб. Часник буває двох видів: озимий і ярий. У озимого врожайність майже в два рази вище, а зубчики значно більші. Кращий час для посадки озимого часнику у відкритий ґрунт – середина осені. Тоді вже в кінці наступного літа можна буде збирати урожай гострих і смачних головок. У цьому відео я детально розповім, коли, де і як правильно садити озимий часник восени у відкритий ґрунт. Щоб отримати хороший урожай озимого часнику, важливо правильно вибрати терміни посадки, місце для грядки і підготувати ґрунт. Терміни посадки озимого часнику. Терміни залежать від клімату вашого регіону. Орієнтовно. У центральних областях України з 25 вересня по 6 жовтня. У північних регіонах з 15 по 27 вересня. На півдні з 20 жовтня по 9 листопада. Головне правило – від посадки до перших морозів має пройти не менше 3 тижнів, інакше зубчики не встигнуть вкоренитися. Вибір місця і ґрунту. Правильне місце і хороша підготовка ґрунту – запорука успіху. Якщо проігнорувати ці моменти, врожаю може не бути взагалі. Де садити? Часник потрібно садити на піднесеному, рівному і сонячному місці. У низині він буде вимокати, а в тіні – хворіти і погано формувати цибулини. Якщо ґрунтові води близько, менше 1,5 метрів від поверхні, робіть високі грядки 45-50 см. Після яких культур садити? Кращі попередники – бобові, гарбузове, огірки, перці, томати, рання капуста. Не варто садити часник після цибулі, картоплі, моркви, буряка та інших коренеплодів. Яка ґрунт потрібна? Ґрунт повинен бути родючим, пухким, легким, з нейтральною кислотністю РН7. Важка глина і кисла земля не підходять, часник може загинути. Якщо ґрунт кислий, заздалегідь внесіть доломітове борошно 2 кг на 5 квадратних метрів. Підготовка грядки. Грядки краще розташовувати з півночі на південь, так рослини отримують рівномірне освітлення. Що вносити при перекопуванні на 1 квадратний метр? 2 відра компосту, 2 відра листової землі, 2 відра піску, 1 відро деревної золи, 2 столові ложки подвійного суперфосфату, 1,5 столові ложки сірчано-кислого калію. Перекопайте ділянку на глибину багнета лопати, сформуйте грядку висотою не менше 30 см.
Розрівняйте землю граблями і рясно полийте, щоб ґрунт осів. Залиште грядку на 3-4 дні, і тільки потім приступайте до посадки. Якщо посадити зубчики відразу, вони можуть піти занадто глибоко при осіданні ґрунту і не зійти. Вибір і підготовка посадкового матеріалу. Якість зубчиків дуже важлива. Перед посадкою огляньте головку, якщо хоча б один зубчик пошкоджений, краще не садити її, а використовувати в їжу. Відокремлюйте зубчики тільки перед самою посадкою, інакше у них може висохнути донці, і вони не зможуть вкоренитися. Дрібні зубчики краще не садити, з них виростуть дрібні головки. Підготовка зубчиків. Перед посадкою зніміть верхню лушпиння з головки, в ній можуть бути збудники хвороб. Для профілактики замочіть зубчики на 30 хвилин в рожевому розчині марганцівки або в 2% розчині фітоспорін. Після цього можна на 20 хвилин опустити їх в розчин циркону, 5 крапель на півлітра води для кращого коренеутворення. Потім розкладіть зубчики на сухій тканині і дайте їм підсохнути 40-50 хвилин. Схема посадки. Відстань між рослинами 9-12 см, між рядами 20-25 см. Посадка. Садіть часник тільки в суху погоду. 1. Розпушіть землю і зробіть борозенки глибиною 7-9 см. 2. На дно насипте шар піску з золою 2 см. 3. Садіть зубчики строго денцем вниз, так вони швидше укореняться. 4. Засипте борозенки землею і злегка ущільнити. 5. Якщо ґрунт сухий, полийте теплою водою, одна лійка на квадратний метр. 6. Замульчуйте грядку соломою або свіжою травою. Підготовка до зими. Після перших заморозків замульчуйте посадки сухим листям, шар 30 см. Коли температура впаде до мінус 15, укрийте грядку ялиновим гіллям. Важливі нюанси. Часник можна вирощувати на одному місці не більше 3 років. Потім ґрунт виснажується, і головки дрібнішають. Після часнику добре садити бобові горох, квасоля, боби. Не садіть часник занадто рано, він може прорости і загинути взимку. Не спізнюйтеся з посадкою, зубчики повинні встигнути вкоренитися до морозів. Часник як захист від шкідників. Часник відлякує багатьох шкідників: морквяну муху, медведку, дротяники, колорадського жука, тлю, павутинного кліща, білокрилку. Також він пригнічує грибні хвороби, фітофтороз, антракноз, іржу, гнилі.
Висаджуйте його біля овочевих грядок і квітів, але не біля цибулинних квітів, тюльпани, нарциси, гіацинти, це може пригнічувати їх ріст. Тепер ви знаєте, як правильно садити озимий часник восени. Якщо все зробити правильно, в наступному році отримаєте відмінний урожай.